Прокинувшись дуже рано, маленька бджілка пішла збирати медок. День був сонячний, і на луках розцвіло багато квітів. Але далеко від дому вона відлетіти не змогла. Вона побачила яскравих метеликів. Вони ну ніяк не могли вирішити, хто на яку квітку сяде. Діти, давайте допоможемо метеликам та розсадимо їх по квітах. Ой, погляньте, а якому метелику не вистачило квітки? Так, вірно, зеленому, і він дуже засмутився. Але бджілка для нього теж знайшла квітку зеленого кольору. Тепер метелик не буде сумувати. Метелики залишились задоволені, а бджілка полетіла собі далі. Розглядаючи квіти, вона натрапила на бабку, але бабка була трішки засмучена, бо не знала, в який будиночок їй треба залетіти, які двері можна відкрити ключем, що знаходиться у неї. Давайте їй допоможемо. Бабка зраділа допомозі і щиро подякувала. Бджілка полетіла далі, аж тут вона почула, що хтось в траві сперечається. Вона спустилася нижче і побачила двох коників. Вони ну ніяк не могли вирішити, хто вміє стрибати вище. Діти, давайте їм допоможемо та порівняємо, хто вище стрибає. Погляньте та скажіть мені, у вас так само, як у мене, вийшло? Сонечко стало вже трішки припікати, і бджілка вирішила швиденько назбирати меду. Поки вона збирала мед, навіть трішечки проголодалася, тому сіла перекусити. Але бачить, що сонечко спускається все нижче, нижче, тому бджілка вирішила полетіти додому, де на неї чекають рідні.